Прем'єра третьої і четвертої серії відбудеться зовсім скоро, завтра. Тож давайте поговоримо про те, що буде там відбуватись. І так, третя серія зосереджена на шаленому переїзді Любані. Люба і Вася переїжджають у новий будинок. Вася взяв на себе відповідальну місію відвести козу Машку в новий двір. Це дійсно важливе завдання, оскільки без Машки ніяк. Здавалося, що там перевезти ту козу, проте по дорозі виникає дійсно велика складність. Коза втекла. Тепер уявіть на секунду, на що здатна Любаня, коли дізнається про зникнення кози. От і Вася розуміє всю складність ситуації. Тож давайте дочекаємось на прем'єру і подивимось, на які хитрощі піде Вася, аби Люба нічого не дізналась. Що стосується Маші, то Маша вирішила, що вона поповнішала. Це стандартна ситуація після народження дитини, от і Машу вона спіткнула. І аби скинути зайву вагу, вона вирішує посадити на дієту всю родину. Проте Макс не підтримав її ідею і відмовився їсти салат на сніданок. На що піде Маша, аби скинути кілька кілограмів. В четвертій серії Вася відкриває бізнес, а Макса арештовують за наркотики. Здається, ситуація буде напружена, але й одночасно весела. Що стосується Васі, то він відкриває бізнес і починає виготовляти багаторазові підгузники «Васямперси». Це дуже креативно, але чи оцінять його бізнес-ідеї у Сеньківці? Маша засиділася в декреті. Молода матуся вважає, що жінці важливо реалізуватися в професійному плані, тому вона береться вигадувати ідеї для бізнесу. Одноразовий дитячий одяг, какашковідсмоктувач, соска з GPS – це далеко не повний перелік винаходів Маші. Проте, чи оцінить Макс її шалені ідеї? А загалом я вважаю, що Маші і Васі потрібно об'єднатися, їхні ідеї варті одне одного. Дуже цікаво, що ви хочете побачити в наступних серіях, тому обов'язково поділіться цим в коментарях. Ну і, будь ласка, підтримайте український контент лайком і до зустрічі!